Доброго дня! Сьогодні у нас двадцять четверте березня, і я розумію, що відео по поводу обрізки персиків і деяких інших плодових вже досить багато. Ну, ось, але на прикладі, на прикладі своїх саджанців і для тих людей, які купили в мене ці саджанці, покажу, як правильно обрізати персика після пересадки весною. Однорічка персик. Бувають ось такі саджанці з гарними боковими гілками, а бувають ось такі з пропусками. Так ось, як ми ріжемо в перший рік? Є два варіанти. Перший варіант – це веретено, інший варіант – це чаша. Щодо веретена. Веретено – це вигляд ялинки, можна його так назвати. Ось маємо ось такий саджанець. І починаємо різати. Значить, формуємо знизу штамб на висоту, ну, десь приблизно хто як робить. Я роблю десь приблизно до коліна. І знизу в штамбі прибираємо всі гілки. Далі, далі маємо бокові гілочки і маємо ось такі ростові дві брунячки на кожній гілочці. Якщо вони вже просинаються, ми бачимо, що вони просинаються, то ріжемо по дві штуки кожну. Кожну гілочку по дві штучки лишаємо. І так йдемо до верху. Зверху, зверху прирізаємо на ростову ось таку брунячку. Можна навіть трошки нижче. Шукаємо, де в нас проснулася ось така брунячка. І ріжемо на неї. Все, у нас дерево обрізане, веретено. Інша ситуація – чаша. Чашу ми можемо сформувати, коли у нас є бокові гілки. Вибираємо п'ять сім гілочок. Е, бачимо, на них ростові є. Повністю відрізаємо крону верхню, повністю забираємо і присікаємо кінчики. Ой, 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 так от. Присікаємо кінчики. Можна, можна знов-таки обрізати по, теж по дві бруньки на веретено.
Можна зробити ось так по дві брунічки на веретено. І ми на слідуючий сезон, ну, в цьому сезоні, в цьому році матимемо по дві гілочки з кожної обрізаної. І у нас буде тоді вибиратися краща гілка і будемо формувати чашу. Ось так. Чаша і чуть вище веретено.